Росія знову під атакою Б П Л А. Цього разу десятки дронів збивали над Ростовською та Брянською областями. Також вже не вперше постраждав стратегічний для Р Ф порт в Усть-Лузі Ленінградської області. Більше розкажуть мої колеги.
У Росії чергова атака українських Б П Л А. Майже сорок дронів вдалося знищити над Ростовською областю, доповідає губернатор регіону. Та скільки пташок дісталося цілі, не уточнює. Нібито від падіння уламків постраждали будівлі та запарковані автівки у Міллерівському і Тарасівському районах, а ще Таганрозі та селі Новобессергенівка Неклинівського району. Деякі телеграм-канали окупантів повідомляють, що під атаку потрапив і військовий аеродром Міллерово. На ньому з дві тисячі чотирнадцятого року базується тридцять перший авіаційний полк, оснащений винищувачами Су тридцять Ес Ем.
Безпілотники там летять, вони, звісно, можуть і нижче летіти. О, цей був ближче. Галь, постав там чайник.
Загалом у Міноборони країни-агресора доповіли про шістдесят один збитий Б П Л А, ще двадцять над Брянською областю, два над Воронезькою, один над Білгородською і один над Орловською. Горіли машини та приватні будинки, нібито від уламків. Тим часом губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков звітує про допомогу населенню, яке потерпало від попередніх атак.
Розкажу ситуацію про вікна. Ось тут зробили, але дивіться, що далі. Ну вони є, але ж вони маленькі.
Поміняємо, є таке питання. Підрядник з усім згоден.
Також днем раніше від атаки Б П Л А постраждав морський порт Усть-Луга. Це російський логістичний хаб для обходу санкцій. Одна із основних точок для експорту російської нафти, газу та вугілля. Порт постійно розбудовують, зводять нові термінали, які напряму з'єднують з російською залізницею.
Маршруте север-юг.
Залізничну інфраструктуру поєднують з портовою.
Железнодорожную инфраструктуру возводят в увязке с портовой.
Найбільшим у Балтиці скоро стане порт Усть-Луга.
Крупнейшим на Балтике скоро станет порт Усть-Луга.
Готовність об'єкта сьогодні оцінюють на п'ятдесят відсотків.
Готовность объекта сегодня оценивают на пятьдесят процентов. Терминал уже получил разрешение на подключение пути к общей сети эр жэ дэ и может принимать инертные грузы по железной дороге.
Термінал вже отримав дозвіл на підключення колії до загальної мережі російської залізниці і може приймати інертні вантажі.
Все подробности в нашем сюжете.
Україна атакує цей порт не вперше. Торік через вибух Б П Л А в Усть-Лузі горів нафтовий термінал. Це важлива ціль для Зе Ес У, адже саме там відбувається перевалка товарів для азійських країн, зокрема Китаю та Індії. Цей порт став критично важливим для економічного та військового виживання Р Ф. Також наголошують у Центрі протидії дезінформації, завдяки цим потужностям Росія може тиснути на країни Балтії, Польщу та інші держави регіону, контролюючи стратегічні морські перевезення. І почала це робити задовго до дві тисячі двадцять другого.
Ми на Росію ніяк не можемо вплинути. Ця країна, на жаль, непередбачувана і завжди такою була. Але це наші сусіди, і ми повинні намагатися налагодити співпрацю на взаємовигідних умовах. Якщо вони цього не хочуть, ми нічого не можемо з цим вдіяти.
Ще одним джерелом для фінансування війни залишається продаж нафтопродуктів. Саме тому українські Б П Л А постійно атакують нафтопереробні заводи ворога. Росія намагається приховати наслідки, наприклад, заборонивши Яндексу показувати у мережі карти ен пе зе, які українські Б П Л А атакували вже чотири рази. Однак зробити з економікою те ж саме не можна. За інформацією Росстату, ціна бензину в Р Ф зросла на одинадцять відсотків. Середня вартість літра сягнула за шістдесят рублів і п'ятдесят сім копійок. І це найбільше здорожчання за останні тринадцять років. Владислав Політ, Наталія Косінова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.